Рубрика «Вдома на кухні затишно з Томою». Ви знаєте, дуже важливо дати собі час, створити його для себе, відчути любов до себе. Бо як ми можемо дарувати любов іншим, якщо ми не знаємо, як це зробити для себе? Якщо у вас немає конфетки, то ви не зможете її віддати іншому, бо в нас її немає. Немає. Так само і з всіми почуттями. Якщо у вас сидить агресія, злость, розчарування, ненависть, то ви цим і ділитесь з усіма іншими. А якщо ви насичуєте себе гарним, прекрасним, якщо ви відчуваєте всередині любов, вдячність, вдячність до кожного куточка, до кожної ситуації, до кожної клітинки, квіточки організму, яке вас оточує, то ви зможете поділитися цим з тими людьми, які вас оточують. Задавайте собі питання, чи хочете ви передавати, що ви хочете нести в цей світ. Звичайно, він не є рожевий. Ми не можемо одягнути рожеві очки, окуляри. Реальність, вона буває різною, але ми обираємо те, на чому фіксувати свою увагу. Дуже важливо зараз фіксувати її на позитивному. Я вам бажаю гарного, гарного дня. Пийте воду, не забувайте про своє здоров'я. Зустрінемось знову.